Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми будемо робити перлову крупу з овочами, заготовка для розсольника. Спочатку промиваємо гарно перлову крупу, повністю, щоб була біла водичка. Потім зливаємо цю водичку і заливаємо цю крупу крутим кип'ятком. Залишаємо так на сорок хвилин, накриваємо блюдцем і залишаємо. Далі для цієї заготовки нам потрібно два кілограми огірків, сімсот грамів моркви, сімсот грамів цибулі і один кілограм двісті грам помідорів. Цибулю ми ріжемо кубиками, додаємо до великої кастрюлі сто грамів олії і смажимо цибулю до золотистого кольору. Далі натираємо моркву на великій терці, збиваємо на блендері помідори. Коли підсмажилася цибуля, додаємо до неї моркву. Смажимо хвилин десять. Кубиками нарізаємо огірки. Огірки в нас свіжі. Потім, коли посмажилася цибуля й морква, додаємо томатне пюре. Далі додаємо цукор, сіль, солі дві ложки, цукру теж дві столові ложки. Потім до цього всього ще додаємо двісті п'ятдесят мілілітрів води. Протушуємо це десять хвилин. Стіджуємо воду із перлової крупи. Додаємо в кастрюлю наші порізані огірочки і перлову крупу. Все добре перемішуємо і тушимо двадцять п'ять хвилин. Потім додаємо сто мілілітрів оцту і ще протушуємо дванадцять хвилин. Помішуємо нашу заготовку. Коли все буде готове, ми стерилізуємо баночки. Потім наповнюємо баночки до самого верха і закриваємо металевими кришками. Накриваємо ковдрою і даємо повністю охолонути. Ось така смакота у нас вийшла. Взимку будемо варити розсольник. Кому сподобалося, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу!